Завдяки нашому акторському благодійному аукціону Act Lots і нашим благодійним тренуванням нам вдалося зібрати на нашу першу карету швидкої допомоги.
Наказали передати подяки від командування сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, також від командування протитанкового артилерійського дивізіону сімдесят другої бригади громадському об'єднанню «Акт Лот».
Кожна швидка – це чиєсь врятоване життя. Життя – це є безцінна річ. Я дуже дякую вам за таку чудову машину. Вона свіжа, вона в доброму технічному стані. Ця машина зараз поїде, пофарбується і одразу поїде на фронт.
Ми хотіли б сказати велике дякуємо Рок-Майдан за те, що долучилися і допомогли нам закрити ці запити. І дякуємо ініціативному поколінню. Звичайно, дякуємо нашим акторам, завдяки яким все це, власне, і існує.
А також дякуємо нашим глядачам, нашим підписникам, які долучалися, які донатили, які купували всі ці лоти, приходили на наші тренування, на наші заходи і просто віддавали е, кошти на потреби З С У і на наші збори. Дякуємо вам.
Насправді почуття переповнюють, тому що це наш фінальний збір, коли ми передаємо швидкі для наших військових. Ми багато працювали з акторами для того, щоб допомагати. І я дуже сподіваюся, що це не останній збір, і ми ще обов'язково будемо робити багато добрих справ і допомагати.
Я хочу сказати, що ми, актори, які долучилися до такого загального проекту Act Lots, для того, щоб придбати п'ять швидких для наших військових. Основна ціль – це, звичайно, життя воїна, нашого захисника. Я хочу подякувати усім, усім, хто долучався, усім, хто приходив на наші акції, на наші всі тренування, на наші зустрічі. Всім, всім, всім величезне дякую.
Наші військові, ви супергерої. Ми рівняємося на вас. Слава Україні!